Голосу молитва спасіння. Отець Небесний. Можете за мною повторити. Отець Небесний. Отець Небесний.
Отець Небесний, я визнаю,
Я визнаю, що я грішний. Я прошу Тебе, пробач мені всі гріхи. Я вірю, що Ісус Христос прийшов на цю землю, помер за мої гріхи та воскрес в моє виправдання. Я сповідую Ісуса Христа своїм Господом та Спасителем. Дякую Тобі за дар вічного життя, що я зараз отримав. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І оцими словами Біблія каже, душа людина спасається, а дух народжується. Тобто прямо зараз всі небеса радіють. Ми просто молимося, щоб Бог нам показав людей, що дійсно вірують в Бога. Да. Нехай Бог вас береже. В яку? Ви ж тут з Києва, да?
Да.
А в який храм ви ходите?
Я в Володимирську.
А Володимирський, да, я теж з дружиною ходив. Слава Господу. Нехай Бог вас береже.
Дякую.